Небезпечне і тяжкі захворювання. На Прикарпатті від менінгококової інфекції померло двоє дітей. Летальні випадки трапились на Рожнятівщині та Коломийщині. Від важкого захворювання померла 10-річна дитина та півторарічна. В обох випадках, припускають фахівці, батьки невчасно звернулися за медичною допомогою, що й призвело до смертельних наслідків. Адже хвороба швидко вражає дитячий організм і лік для порятунку пацієнта йде вже на години.
Щодо клінічних симптомів, вони протікали тяжко, блискавично, менінгококцемія, тобто раптово була висока температура, протікають у вигляді, може починатися гостра респіраторна вірусна інфекція, але чим вона небезпечна, що блискавичний перебіг, тобто до межах від декілька годин до доби, якщо не надати своєчасну медичну допомогу, може бути летальний випадок. При будь-якому підйому температури, або ви бачите, що вашої дитини вона неспокійлива, дратлива, починається кашель у вигляді назофарингальних явищ, і температуру обов'язково треба викликати лікаря.
Пік захворювання припадає на лютий-квітень, коли найбільше скупчення людей у приміщеннях та створюються умови для тривалого зберігання збудника у повітрі. Адже передається менінгококова інфекція тільки повітряно-крапельним шляхом і характеризується різними клінічними проявами від назофарингіту, гнійного менінгіту до сепсису.
Летальність є висока, тому що це є, протікає менінгококова інфекція в основному в вигляді форм, рідко коли назофарингіту, але найчастіше це є менінгококцемія, це в нашій області і менінгококовий менінгіт. Збудник є нестійкий до зовнішнього середовища, хворіють переважно діти. Найнебезпечніше це є серед малючків до року і дітей до 5 років, це найбільше. Тому діти дитячих дошкільних закладів – це є група ризику.
Для профілактики менінгококової інфекції медики рекомендують вакцинуватися. Таке щеплення в Україні, кажуть, є рекомендованим і найбільш ефективним у ранньому дитячому віці. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.